Кожен рік ми з вами шануємо пам'ять Миколи Івановича Братана, видатного українського поета, нашого земляка. І я пишаюся тим, що являюся його земляком, що мені прийшлось тісно спілкуватися з цією людиною гарною, з таким видатним поетом. Він коли приїжджав до нас в село, він завжди інтересувався, як ми живемо, як же живе наше село. Я пишаюся тим, що з таким поетом мені прийшлося і навчатись, і спілкуватися. Багато поетів пишуть про своїх земляків, але так, як писав Микола Іванович, скільки і з такою любов'ю про своїх земляків.
Знайду тебе на карті України, не згубиться краплиночка мала. Саманівко, гніздо моє родинне, заміни, признаюсь, тобі нема. Приспів. Від священного порога вирушаєм звідси в путь, але всі шляхи дороги знов до його нас ведуть. Колосся із твого ми чорнозему, що навкруги просториться без меж. Ти не лише у паспорті моєму, від роду у душі моїй живеш, приспів. Уклін тобі у радості й печалі, за те, що ти у світ мене вела, на всі близькі й далекі магістралі, доріженька до рідного села. Що ти
В чистім полі Я і хуртовина. Всі шляхи, дороги замело. Я ж у ніч пробитися повинен будь-що будь, в Семенівку, в село. Ждуть мене студентика у гості, батько, мати, вся моя рідня. А мене, шаліючи від злості, супротивний вітер зупиня. І пашить настуджене обличчя, і душа надією бринить, тож мене моя основа кличе, тож мій рід за мене в ніч не спить. Залишивши в полі хуртовину, до порога рідного прийду. Обніми, зігрій мене, родино, я ж твоє продовження в роду.
Під гожим небом, в рідному селі тебе вбачаю, добра моя мати, вечеряєм при зорях, біля хати, всі кружкома, дорослі і малі. Хлібина золотіє на столі, належить батьку скиби нарізати. Ніхто не сміє долу крихт роняти, хліб – це життя і святість на землі. Давно було, а в пам'ятку донині вечеря, свято в степовій родині, де звіку знають хлібові ціну. В моїй судьбі живе солодке жито, що жав мій пращур, я сьогодні жну, синам онукам жати, поки світу.
Микола Іванович Братан присвятив цю збірку своїй коханій дружині Раїсі. Зими нема, зими не буде, метеорологи пророчать, отож не знатимуть остуди мої палючі дні і ночі. Тебе нема, тебе не буде, не вірю, вірити не хочу. Ти є зі мною завжди й всюди, в мої самотні дні і ночі. Люби мене, благать не смію, який то сенс моїй замові. Вертаюся в твої завії, в твої палки, вогні зимові. Отак і мудрості доходим, відчувши повів самотин, яким буває світ холодним, коли немає хуртовин.
Жди, не жди, прийду сьогодні все одно під твоє бузком ціловане вікно. Вийдеш, люба, чи не вийдеш на біду? До світанку я додому не піду. Цілу ніч один ходитиму без сна, не пускатиму другого до вікна.
У добрій господі сваритись не личить, рідня це і поле, і сад, і ріка. До злагоди мати синів своїх кличе, до злагоди дочок своїх заклика. До злагоди мати синів своїх кличе, до злагоди дочок своїх заклика. Негараздів гора і турбот вистача, але стати пора нам плече до плеча. Ми родина одна, в нас країна єдна, хто ж нам мати, якщо не вона?